Військовослужбовець на псевдо Маврік споряджає F P V-дрон.
Фугас. Цепляем на скид. Будем под блиндаж кидать, под вход пробовать, раскрывать. В принципе, дроны есть как и ударные, так и бомбера. Ну, смотря под какую задачу.
Ворожий бліндаж виявив дроном-розвідником, говорить боєць Морган.
Противник використовує РЕБ-системи, але ми обходимо ці РЕБ-системи завдяки нашим прошивкам для наших дронів.
Вдарять по бліндажу двома бортами F P V. Один дрон відпрацює фугасним скидом по входу в укріплення. Навздогін всередину зайде другий. Перший борт вже на місці.
Було виявлено споруду С П, де вони знаходяться. Зараз був скид з F P V-бомберу. Спрацював фугас.
Будемо відпрацьовувати по входу бліндажа. Снаряд фугасний. Старатися залетіти у вхід. Бліндаж пошкоджено. Далі будемо спостерігати, можливо, буде рух противника, будемо допрацьовувати вже, мабуть, осколковим снарядом.
Командир підрозділу на псевдо Морячок говорить, щоб уразити противника, потрібно подолати близько десяти кілометрів над водою. Це займає час, але не заважає вогневому ураженню та розвідці.
Знищили багато дуже ствольної артилерії. Е, Противник тільки затягує її на Кінбурнську косу. Е, Підрозділ е, розвідка виявляє, підключаються всі і працюємо по гарматам, не даємо спробу працювати по місту, так як дуже сильно раніше обстрілювали місто, зараз е, трохи противника здвинули.
Цей підрозділ сформували з бійців вісімдесят четвертого арсеналу мінно-торпедного озброєння Військово-морських сил України на початку повномасштабного вторгнення. Зараз «Смерть з небес» має всі навички та засоби для вогневого ураження різними типами Б П Л А.
Цей підрозділ дуже добре відпрацював. Судя по показникам, е, у нас уходила е, з коси бригада Дон, а зайшли е, десантники.
Оператори виявляють та знищують замасковану техніку, гармати, склади та випалюють бліндажі, щоб не дати закріпитися російським військовим. Завдяки цьому знизилась кількість артилерійських ударів по Очакову, говорить Віталій Харченко.
Була б можливість, то могли б працювати і по Одесі, і по Миколаєву, а, а на, на сьогоднішній день вони не можуть зайти сюди. І тому цей е, підрозділ, який е, позаштатний створений, вони фахівці другого ступеня міноторпедного, а працюють як безпілотчики.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаївщина.